Так, привіт, мене звати Юра.
І Вікторія,
Так, ми чоловік та дружина, ми разом робимо проекти. Ми приймали участь ось в цій резиденції, вона три тижні була. Звемось ми як?
Art Family Specii.
Art Family Specii, то до того в нас була назва Ательє Герой Вітрін, бо ми трохи дизайном займалися вітрін. А, а ще до того Равлик Федор. Так, так, то...
Ну так, помімо вітрин, ми ще займаємося ленд-артом. Це роботи в довкіллі, в парках, на природі. От, тут були на резиденції, десь місяць тому розпочалась перша резиденція в муніципальному центрі. Дуже, дуже була насичена, у нас були лекції, були екскурсії, також тиждень психології був, з нами займалися психологи, арт-терапія, mindfulness, ну, дуже насичена програма. І ще ми мали зробити якийсь проєкт по завершенню резиденції. От, було шість релокованих митців, і тут ми побачимо зараз роботи нас, наші і наших колег.
Так, так. Ми саме з Харкова. Ось. Ну що, ти почнеш чи я?
Давай ти починай зліва.
Я.
Так.
Ну давайте з цього проєкту. Це резидент Євген Коршунов. Він е, з Броварів, але мешкає в Києві, зараз він е, у Львові. Це проєкт, е, який присвячений е, вулиці Джохара Дудаєва. Це цитата Дудаєва, який сказав: «Росія помре, коли зійде українське сонце». Тож, це сонячна батарея. Коли зійде українське сонце, то ця фраза буде якби підсвічуватися, я так розумію. А, не знаю, мені здається, що Євген хотів її розмістити на вулиці, так? Так, на вулиці.
Ну да, в нього є мрія зробити на вулиці Дудаєва таку велику, десь на даху сонячну батарею, але це у нього в проєкції така мрія і план.
Так. Таку велику. Але мені здається, я, вона і тут працює, бо якщо, ну, коли зійде українське сонце, воно обов'язково зійде, то не буде мішків ось у вікнах, якось світла буде багато, і вона тут засвітиться, мені так здається.
Ось тут у нас робота Дар'ї. Вона навчалася в Харкові, сама з Краматорську.
Спочатку Даша, у нього була ідея зробити проєкт із своїх малюнків, які вона нікому не показувала, ну, такі дуже особисті речі. А потім вона трансформувалася в іншу ідею. Тут, як для мене таке пояснення цього проєкту, не відразу зрозуміло, тут є така фотографія маленька, а це її брат і батько, вони зараз воюють. І це її брат в костюмі в кікімора, цей маскувальний костюм. От, і Даша як таку референт зробила також свій маскувальний костюм, але такий білий, ну, як такий зима, такий, ну, можна сказати, не знаю, може, тому що ще білі, білі стіни, зима, і вона типу так маскується тут під простір. А, і, до речі, от тут вона м, використовує ці малюнки свої, які вона хотіла, такі особисті. Вона їх так порізала і зробила з них, доповнила а, це, цей костюм. А, на це, до речі, надихнула наші а, психотерапевтичні.
Соломія.
Да, Соломії, коли ми малювали, там у нас була арт-терапія, і ми свій внутрішній стан малювали на малюночках. Ось, і я так розумію, що це вони або, ну, щось з цих малюнків.
Ну, я, вона про, ми просто малювали, я спитав, що я ходив до іншої психологині, коли спитав, а що значать ці малюнки, е, психологиня е, відповіла, що вони нічого не значать, і їх можна нікому не показувати, і Даші якби сподобалася ідея, ось малюнки, які нікому не покажеш, ну, ось просто тримаєш якби в себе.
Ну, да, і, до речі, концепція виставки була така, що роботи можуть змінюватися в процесі, і, як казала Даша, ось вона тут навіть лишила ці шматочки папіру, що можна ще доповнювати цей костюм, допомагаючи тим самим Даші, типу, маскуватися більше, набирати цю, ці штучки, об'єм свого костюму. І цю фото, до речі, вона навмисно зробила також чорно-білим, щоб воно не, ну, не було так, от, як це влітку вона робила. Верні, не вона робила, брат їй надіслав. А, але от, щоб воно так поєднувалося, вона також зробила Ч Б.
Ну, мені здається, що і якби, щоб більше було інтерпретації, щоб не було так конкретно, що це якби кікімора, ось якийсь зелений такий колір, більш таке відсторонений такий підхід.
Так.
Проект це Віталій Матухно, він сам з Лисичанська. Ось, Ну, я так розумію, це такий фотопроект. Ну, я розумію, про що він каже, це, це не Лисичанськ, це, це головне, це Львів. Але ми, ну, мені здається, коли знаходимося в іншому місті, шукаємо своє місто в іншому місті. Ну, промзони це, ну, для нас, для мене зрозуміло, що Віталій побачив у Львові іменно таку, такі ландшафти, які він задокументував, ось зробив такий колаж. Я не знаю. Згадав, як ми були в Гданську, чомусь ми знайшли промзону. Ходили, ходили, ну, бо ми з Харкова, Віка з Донецька.
Угу.
Ще тут мені, мені дуже подобається музика. Ну, тому що ось індустріальна якась ембієнтна музика, вона дуже пов'язує з, з містом, з якимось. Бо інші якісь напрямки музики, вони не так поєднують. А індастріал, ембієнт, якась електронна музика, вона відразу якби оживлює такий проект і, ну, все зрозуміло. Мені так здається, да?
Мені ще здається, що він розповідав нам на відкритті, що це він засняв приліт, там був, да, якийсь, він бачив з балкона якийсь вибух, да, зняв.
Так, так. З балкона зняв, да, у Львові.
Так. Що ще він цікавого розповідав? От, наприклад, це от ми бачимо по центру такий як портрет, ну, як силует обличчя. Це він просто знайшов на вулиці як фото з, з паспорту, якесь таке затерте. От, і це стало такою якоюсь головною зображенням цієї роботи.
А це обличчя його дівчини, я так. Так, так?
Так, він нам розповідав, що да.
Так. Він зробив колаж.
Так, далі у нас робота Каті Дрозд. Вона з Бахмуту, але навчалась також у Харкові. Це дослідження тіла, дослідження парку, парку «Залізні води». Катя займається, досліджує парки. Це вже не перший її проєкт, де вона досліджує дерева і парки. І саме в цьому, в парку «Залізні води» Катя побачила які, дерева такі дивні, які нагадували їй тіла людей. От якщо ми тут зупинимося і подивимося, то ми так певно побачимо такі навіть еротичні, сексуальні образи на цих деревах.
От. І це ще про сексуальність, про тілесність ну, людини, досвідчення якби, тіла. А також тут ми можемо побачити зін. Мені здається, Катя так напевно спеціально його розташувала так от внизу. Це таке інтимне споглядання, ти, ти маєш підійти, присісти навколишки і там подивитися. Це як для одного глядача таке, типу, ти не можеш там, да, багато роздивлятися, тільки один хтось має так присісти і побути один на один, на один а, з цим, а, з цими а, фотографіями. Тут ще така шторочка, також можна там зазирнути, що ще побачити. Ем, наприклад, назву чи <laughs> яке слово. А, от. Ось Катя розкаже. До речі, вона сьогодні з нами. <laughs> Може, вона навіть зараз хоче щось додати.
Ну, я можу трошки детальніше розповісти. Е, ну так, це про дослідження тілесності. Ну, взагалі, я дуже люблю гуляти лісами і, на жаль, в Харкові у мене вже немає такої розкоші, не буде дуже довго, дуже багато років. І, типу, я вирішила дослідити Львів через парки, через ліси. І ось в цьому так, дійсно, я бачила такі образи тіла людей, і типу, мені дуже захотілося доторкнутися. От, я б хотіла передати таке відчуття, і метою, певно, було б якось е, надати інструмент, що типу, будь-яка людина так само може, просто прогулюючись парком, загострити свою увагу на якихось деталях і знайти там якісь свої сенси. Ось, і ну, перше, що мені прийшло на думку, це про сексуальність. І це ще таке класне поняття, що е, секс – це стать англійською, і це насправді дуже широке поняття, воно окреслює типу, наше відношення до себе, до суспільства, комунікацію між людьми, е, те, що ми їмо, типу, на, ну, тобто, як ми до природи ставимось, на гігієну, це все про сексуальність, і що це, е, ну, це база, це основа нашого життя, і типу, цього не треба цуратись. І ось я намагаюся трошки так плавненько підштовхнути людей до цих роздумів. На жаль,
Тут далі у нас робота Іллі, сам він з Маріуполя, зараз в Києві. Це його щоденник, він має таку звичку вести щоденники. Такі, от, до речі, тут є два, можна сісти, погортати, почитати. Він їх робить з малюночками, вони такі дуже М, е, цікаві, дуже трагічні, як на мене, тому що в нього там багато було певних е, історій важких, які він описує. А, І це він зробив як таку кімнатку, такий ку- куточок е, свого ем, щоденника, тобто роздрукував ці а, сторінки, він якби занурює глядача в своє, е, ж- ну, в своє життя, в свою кімнату. А, Наприклад, на цьому ми бачимо такі також дерева, а, ці стовбури, які а, знаходяться також в якомусь квадраті в кімнаті. А, Так, е, я коли я питала в, е, в Іллі, як ти взагалі відносишся, що твої щоденники е, читають інші люди, а він так е, сказав, що для нього е, взагалі цей щоденник, його все життя, це як якийсь проєкт, якийсь фільм. Тобто він це так розглядає якось не щось там прям інтимне, а таке прям як с- м, якусь історію, як, як проєкт, всі свої ці речі. А, Це фігурка така, а, ось тут ми можемо побачити, вона намальована. А, Це він її спочатку намалював, вигадав для того, щоб складати от е, зверху якісь дрібні речі. А, от. Потім спеціально для виставки він її зробив. А, Це така дуже цікава фігурка, вона зроблена також з листів його щоденника. А, Ну, я вам раджу по- почитати якісь отривочки, про- подивитися малюнки, я дуже так заглиблюю ці штуки. Щось, щось доповниш, може?
Ну, Ілля завжди на резиденції, коли з нами був, він постійно щось малював, писав, якби це є такий його образ життя, він так формує, формує свій якийсь всесвіт, ось, ну, це цікаво спостерігати за ним. Ось.
Ну да, і, до речі, ось там є ще а, майстерня у нас е, в тому корпусі в екології, там а, спеціальна кімната майстерня, то Ілля там просто її заполонив, він робив якісь штучки там <laughs> дерев'яні, бумажні, просто так дуже такий е, як, плодовитий митець. Але тут така вже інша історія, така це про його щоденники.
Ну, ще він багато, ну, от у нього дерева якби не випадково, він багато робив проєктів, де він а, зв'язував себе з якимись рослинами, пам'ятаєш, да, він показував з деревами, то він себе так,
А, так. А, він себе об, е, обклеював глі, гліна чи чим там?
ну, у нього, у нього були руки як коріння, то він робив себе так напівлюдину, напіврослину якусь таку істоту.
Яким? Да, да.
Ну, тоді такий, такий перформанс він робив, я розумію, в Маріуполі ще. Да?
Угу.
Ще один проєкт Коршунова, це він хоче таку дошку зробити, реально, я не знаю, домовився він.
Встановити таку нелегально.
А це буде нелегально, тобто там ні з ким домовлятися не треба.
То в чотирнадцятому року, щас я тут, щоб я нічого не... Була встановлена дошка на двохсотріччя від дня народження е, Тараса Шевченка. Е, і була чомусь встановлена табличка Льву Толстому.
Ну, бо це вулиця була Льва Толстого на той час.
А, так.
Ні, це був проект "Люди епохи Шевченка".
І він вирішив зробити такий проект «Людина епохи Тараса Шевченка». І, ну, не знаю, що про це сказати. Це дуже, дуже дивно для мене. Вся ця історія, і її тільки зняли, я так розумію.
Тому що перейменували вулицю на
Вулиця.
Ну і
Ага.
Бонзара, вона тепер не Льва Толстого,
А.
почалася війна, і
відповідно дошку зняли і залишилося тільки оце місце та
Ага, ага. Ага.
Угу.
монтажу. І ця дошка, вона є ідеально, якби підходить по розміру, та вона ідентична.
Ага.
Але якщо ви помітите, то це швидше меморіальна дошка меморіальній дошці.
Ну так, так, так.
Да? Тобто зміна взагалі якби
Угу.
Ага, ага.
формату.
Ось так.
Угу, да.
Євген, як завжди, на висоті. <laughs> Коршунов. Так, це наш проєкт. Ми теж, як і Катя, досліджували парк, парк Погулянку. Ми там поруч живемо на Пасічній, і ми звернули увагу, що там багато на деревах таких написів ножиком.
Да, це називається, до речі, ми загуглили <laughs> арбогліфи. А, да, це таке, насправді, дуже старе, не знаю, чи можна це назвати від мистецтва, чи просто, як, не знаю, вандалізм, ну, типу, таке на грані.
Арбогліфи. Да, там.
От, і ще це робили, ну, взагалі, ще древні всі люди. А,
Але там дослідили, мені здається, американських пастухів.
Да, американських пас... Ну, до, до речі, це ж не то, що на печерах, да, коли ми можемо побачити там століття, а це ось дерева десь максимум сто років, а, а, і потім типу, ми можемо таки бачити на, на ці сто років, що робили люди. І це така прикол пастухів, да, тому що вони один на один з собою, а, і їм нема чого робити, вони самотні, і вони вирізають, багато було а, дуже, да, цих арбогліфів.
Та, йдуть і вирізають, вирізають.
А, от, навіть, ну так, ці археологи чи антропологи, вони роз, ну, коротше, шукали а, ці штуки, досліджували в Америці.
Ну,
У нас таким, мабуть, ніхто ще не займався, але ось ми почали.
ні, ну, займаються.
Займаються далі так. А,
Це ми, ми почали збирати ці, якби, написи, використовуючи техніку фротаж.
фротаж.
Ну, це коли олівцем і м'яким матеріалом ось знімаєш цей рельєф. Це якби, якби реальний розмір, то ми ходили, так збирали ці написи, там дуже багато. Ну, якби презентували такі най...
найвиразніше, можна так сказати. Да?
Ну так, ми більше, у нас була ідея збирати щось там про любов, про а, якусь теж еротику можемо бачити, а, якісь такі а, міцні почуття а, людей, які мож, не можуть сказати про них, а і так ось таким чином вони висловлюють це, а, вирізаючи на деревах.
Так, найстаріший напис ми знайшли сорок сьомого року, ну тут п'ятдесят другий рік. Ось, і зробили ми таку скульптуру ще відлили.
Угу.
Зробили зліпок, силікон, ось він висить. Нам допоміг дуже Олексій Коношенко, такий скульптор, ось львовський.
Так, там ще ось позаду вас да, є фото, колекція.
Так, є, є, так,
Причому це ось, ну, не все, це, мабуть, десять відсотків зібраного матеріалу по парку Погулянка.
ну, десь десять, десять відсотків, да. То багато малюнків, всього.
Чи склалося у вас якесь враження по цьому дослідженню про парк чи про людей, які там провели?
Ну, там просто поруч гуртожитки, і це студентська там тусовка, там постійно тусять студенти, і, і зараз з'являються нові. Ну, звісно, це, це не дуже добре для дерев, бо вони там як...
Ну да, там шкодиться їх, ну, структура, вони можуть хворіти за цього, навіть, ну, вмерти, ну, типу, засохнути, там, що там комашки, там щось може це проникати.
І там багато буків, а в бука таке гладке ствол, і ну, тому дуже зручно ножиком.
Да.
Це на інших деревах складніше це зробити. Ось.
Ну, і більшість це все ж таки про якісь, про відчуття, да? Більшість цих написів.
А от,
Тобто, я пам'ятаю, як там, не знаю, в школах ми там хтось вицарапували назви гуртів улюблених, але тут ми навіть, ну, такого не бачили. Взагалі тут якісь імена, там я тут був, своє ім'я або е, ім'я коханої людини.
або якась група студентська там. Тут були група.
Ну да, да, студ... та, і декілька студентів, їхня група, там рік випуску, там, чи ну, таке цікаве дослідження.
Ну, от ми сьогодні бачили велику як це там, дошку перед американським парком якось.
Да, вони там поставили, що типу не можна це робити, це все-таки шкодить деревам.
Да, там бук ідеш, треба, не, да, не треба цього робити.
І в інших парках ми такого не дуже спостерігали, тому що там інші дерева. А ось, Катя, може, ти сходила по залізним водам, там щось таке було? Ні?
Там було тільки балонами нарисовані пісюни. От, до речі, нічого не вирізано, тільки балонами.
Угу.
І це робила та людина, яка прокладала маршрути. Типу там є маршрут жовтий, маршрут зелений, помаранчевий, типу, і ти відповідно.
До речі, класно подумати, навіщо люди це роблять. Ну там хтось прям закарбовує тут, я тут був, або от Ілля плюс Маша. Це типу, наче людям треба показати, щоб ще були свідки на роки, що о, все ми був навсегда. Дивіться, яка, яка любов.
Ну, ще думаю, що це було через те, що не було е- соцмереж.
Ну, да.
Інстаграму.
Так, але ми бачимо, там все одно люди
Да, і досі з'являються нові свіженькі штуки, то ця справа живе насправді.
нові,
<laughs> І де є там старі якісь малюнки, і їх хтось приходить і поновлює зверху теж. Таке є.
Вау.
Так. Дуже багато, це якийсь, я його так і називаю, еротичний матіз. <laughs> То там дуже багато таких штук, вони прям дублюються, їх дуже багато, да, якісь там ці пози.
біль, більше двадцяти ми знайшли на одній галявині.
А, і це, мабуть, дуже, да, самотній <laughs> чоловік.
Да, і там діти ходять, там
От.
Я такого ще не бачила, чесно, щоб прям такі сюжети прям малювали.
Ну да, і що це ще важливо не тільки йти там по стежці, а там трошки кудись заглибитись саме в ліс, то там дуже багато, саме такі, дуже багато всяких штук.
і портрети є, ми знаємо. Ну, портрет, але в такому стані погано було знімати.
Ну да.
Портрет якогось військового, як це, як, де були прильоти у Львівській області.
Яворів?
Так, так.
Що, свіжий?
Портрет? Так, так.
А.
Ні, ну якась там дев'яностих років. Але в такому стані ми думали зняти, але ну, воно не вийшло.
А ви будете далі якісь дослідження за
До речі, да, ну, мені цікаво насправді по інших містах, як воно, типу, в різних парках, в різних містах, наскільки там це, а, який стиль, <laughs> чи міняється, ну, вообще, що люди пишуть там, да.
Вообще.
Ну, ми в Дніпрі бачили, це було на, на деревах, не береза, а
Да, в Дніпрі дуже багато, до речі. Е, Тополь, може.
тополь.
По-моєму, тополь, да, білий, да, тополя там у них.
Да, так.
Там також дуже багато написів.
Біля Дніпра, і там теж багато було таких. Ну,
Ну, це навіть з точки зору дизайну прям. Ну, це готові плакати, і вообще прям розглядаю іноді так, блін, на футболочку це.
Угу. <laughs>
Ну, це дуже круто.
Ну, да. Ну, то взагалі як плакат ми а, вон тут були. І такий знак оклику, це такий, не знаю, прям якийсь такий знаковий.
да, це останнє ми. Ну, це те, теж дивний, тут був голод.
Да, вообще.
Ну, дякуємо вам за <laughs>
Да, дякуємо.